Три роки тому мешканці будинку на вулиці Франка, п'ятдесят п'ять повністю модернізували багатоповерхівку. Відтак почали економити власні кошти.
У нас экономия пошла больше пятидесяти процентов. Если мы в двадцать, э, двадцатом году за период опалення заплатил, заплатили миллион четыреста восемь тысяч, ну, я не буду там говорить эти копейки, то после утепления мы заплатили семьсот три тысячи.
Від початку повномасштабного вторгнення перед суспільством постало чимало нових викликів, особливо вони пов'язані із відключенням електроенергії. Тож полегшити життя мешканців багатоквартирних будинків можуть сонячні панелі.
Вони генерують сонячну енергію. Встановлюється інвертор, який переробляє всю цю енергію і робить можливою для того, щоб споживати її в будинку.
Допомагає впроваджувати зміни міська програма «Енергодім». Її концепція – це зменшити рахунки за комунальні послуги, підвищити вартість нерухомості, поліпшити зовнішній стан будівлі і, звісно, підвищити комфорт та умови проживання. Цьогоріч в умовах співфінансування з міського бюджету відбулися певні зміни.
Започаткував з сьогоднішнього дня авансування наперед, перед початком будівельних робіт в розмірі тридцять відсотків від вартості проєкту. Також зменшив вдвічі власний внесок. І тому зараз набагато легше може бути рухатися і впроваджувати ці енергоефективні заходи, і робити будинок більш енергонезалежним.
Нині в розробці одинадцять проєктів, чотири було вдало завершено. Проте через обмеження банківських кредитів, невисокою платоспроможністю українців складні проекти розпочинати не будуть. Хоча компенсуватимуть витрати жителів будинку за невеликі, але значні кроки впровадження енергоефективності.
Модернізація інженерних систем, встановлення І Т П, утеплення трубопроводів, гідравлічного балансування та заміна вікон та дверей в місцях загального користування. Ці заявки ми зараз приймаємо.
Прийняти участь у проєкті можуть керівники О С Б Б і за модернізацію будинку отримати грошове відшкодування за роботи, матеріали та обладнання. Оксана Медведєва, Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».